Всім привіт, архікадчики! У цьому відео я вам розкажу, як нам можна змоделювати ось такий розріз вулиці, щоб він не тільки був на розрізі, а щоб він також у нас був 3D, і при цьому ми не сильно витрачали на цей час моделювання, а зробили це доволі легко і просто. Звичайно, існує декілька методів. Це можна робити і перекриттям, можна робити і з 3D-сіткою, чи також, наприклад, морфом. Але є спосіб, який мені найбільше подобається, і він є доволі легкий. Що для цього треба зробити? Спочатку ми з вами переходимо в параметри і вибираємо складні профіля. Відкриваємо диспетчер профілів, у нас відкривається таке віконечко, де в цьому віконечку ми натискаємо з вами на плюсик, вибираємо новий, пишемо, що це, наприклад, у нас розріз вулиці. Так, вибираємо папку, що хай воно заносить нам просто профіля, і натискаємо просто ОК. Воно нам створює ось таке віконечко, де наша є проекція. Ми цю штриховочку, яка є, видаляємо. Натомість переносимо картинку даного розрізу вулиці в Archicad. Все, картиночка у нас є. Тобто маємо ось такий, наприклад, стан. Беремо кут нашої вулиці, переміщуємо її до Х. Можна картиночку відмасштабувати, можна картиночку спробувати дещо попідганяти під ці розміри, які, наприклад, є. Тут же кожен для себе просто вирішує, типу, як йому краще. Але що нам треба зробити? Кожна окрема частинка, так, тобто газон, дорога, потім такий острівець, дорога, вони мають складатися з різних типів штриховок, щоб потім можна було задати, наприклад, їм деяку текстуру. А саме, наприклад, беру інструмент лінія, бо саме цим інструментом ми можемо будувати в складних профілях якийсь певний елемент. Вибираю, наприклад, що це має бути прямокутна побудова. Вибираю їм чорний колір і, наприклад, малюю, що в мене має бути ось такий прямокутник на ширину, яка типу є внизу. Це 5, 9, 6 і 0. Є. Вона у нас намалювалася. Звичайно, що вона у нас дещо вийшла більша, тому все ж таки давайте ми картиночку цю відмасштабуємо. Тобто візьмемо інструмент розмір, відмасштабуємо, окей, натискаємо точечку раз. Тепер беремо закінчення нашого газону і переміщуємо його сюди. Перемістили, відмасштабували, воно дещо збільшилось в пропорціях, але це нічого страшного. Далі беру знову я лінію. Наприклад, у мене ось тут має, допустимо, бути ще бордюр. Я його також намалюю на ширину, наприклад, 130, він в мене намалювався. І потім в мене з вами має йти дорога. Так що ми її також малюємо на ширину 7500. Вона в нас намалювалася. Тепер дещо ми її піднімемо на висоту. І потім йдемо сюди, де опускаємо нижче нашого заданої точки, просто робимо ось таким чином. Все, вона також намалювалася. Тут виглядає, що також типу, є якийсь певний бордюр. Ми його можемо промалювати, так, промалювали і натиснули, і він у нас є. Далі у нас є якийсь, наприклад, певний острівець, ми можемо також його промалювати на якусь задану відстань. Наприклад, тут вже має бути 1, 5, 0, 0, хай буде 580 і натискаємо. Все, він також у нас промалювався. Далі промальовувати не треба. Чому? Тому що ми можемо з вами виділити ці всі елементи, які промалювали, взяти їх, перемістити, але при цьому скопіювати. Вони в нас скопіювалися, віддзеркалити їх, так, віддзеркалюємо і розміщуємо там, де вони мають безпосередньо бути. Ось. Дерева, стовпи, типу інші елементи, це можна потім додати в Archicad, тобто, по суті, нам головне це змоделювати нашу вулицю. Далі я цю картиночку видаляю. У нас є ось такий стан. І що я роблю? Далі я беру штриховку. І, наприклад, в мене є певне покриття, яке мені доступне, так, воно, в принципі, непогане, але ми потім можемо дещо його редагувати. А саме, наприклад, беру внутрішнє облицювання. Так, нехай воно в мене відповідає за наш газон. Тобто я беру, затискаю пробіл, заливаю його ось тут, і потім заливаю його ось тут. Є, є. Далі, наприклад, бордюри. Так, вони у нас є 1, 2, 3, 4 і 5. Знову заходжу в будівельні матеріали. Наприклад, вибираю, що це, допустимо, у нас буде. Давайте виберемо щось зовсім інакше. Наприклад, внутрішній наповнювач. Заливаю його ось тут. Заливаю ось тут, ось тут і ось тут. Є. Далі сама дорога. Вибираю для неї також якийсь певний матеріал. Нехай це буде, допустимо, фанера. Ось. Потім ми це змінимо. Заливаю її ось тут і заливаю ось тут. І острівець, допустимо, хай буде це повітряний простір. І заливаю це ось тут. Тепер дивлюся, що воно в мене все залилося. Піднімлю ширину. Окей. Виділяємо наші всі штриховочки. Потім обов'язково ставимо галочку на розтягування ширини і висоти. Для чого? Для того, щоб потім можна було з часом їх дещо змінити на плані, тобто підганяти їхній розмір. І застосовуємо до балки. Натискаємо «Зберегти», вона в нас збереглася, відкриваємо наш планчик, переходимо з вами в проєкт, балка, складні профіля, вибираємо, з даного переліку вибираємо розріз вулиці і, наприклад, його малюємо. Малюємо на якусь певну довжину. Він у нас намалювався, та, прикольно. Давайте ми його відкриємо в 3D. Виглядає поки що взагалі не зрозуміло, але на нього натискаємо. Тепер виводимо параметри, атрибути елемента і вибираємо з вами, що це у нас мають бути будівельні матеріали.
І маємо перший параметр. Значить, у нас, типу, є з вами фанера. Так? Ми тоді, наприклад, знаємо, що ми задавали, тобто вибираємо фанеру, пишемо, що це у нас асфальт, шукаємо асфальт темний. Потім у нас йде з вами це типовий внутрішній наповнювач, це фарба титанова біла. Хай вона також буде. Потім, де у нас повітряний простір, це також певний оздоблюваний елемент. І пошукаємо ще інші параметри, які ми з вами задавали. Це фарба золота. Тут ми, наприклад, з вами вибираємо, що це має бути трава, так, зелена. І натискаємо з вами ОК. І таким чином ми, типу, з вами маємо нашу вулицю, так, вона, типу, є побудована, і у нас всі елементи відображаються. Тепер ми отримали такий ефект. Звичайно, що можемо перейти, наприклад, на планчик, дещо його собі розширити. Чому ми задавали з вами додаткові модифікатори щодо ширини і висоти? Тому що ось тут у нас є розмір поперечного перетину, де ми можемо дещо підганяти наші розміри для тих, які, наприклад, безпосередньо нам потрібні. І тоді ми можемо зайти, наприклад, в об'єкт, взяти, допустимо, що нас цікавить, це там машина. Так. Ну, нехай буде типу дерево. Спочатку ставимо типу дерево, виберемо йому шар. Ставимо дерево раз, ставимо дерево 2, це можемо кинути на задній типу план. Потім зайдемо з вами в об'єкт, відкриємо об'єкти, виберемо, що в нас тут мають бути машини, поставимо машину раз, так, і поставимо машину 2. Зроблю, допустимо, переріз, а саме розріз, намалюю його, він в мене побудувався. Відкриємо в карті проєкта і маємо ось такий, наприклад, стан. І ось таким чином ми з вами, типу, маємо цей розріз, так, і можемо робити деякі наступні типи зміни, які нам потрібні.